На сьогодні ми розуміємо, що незалежність – це не лише право і конституція, а це кордони, які ніхто не порушує. Це безпека військова і потужна армія, і це стабільна, сильна економіка. І вже цілий світ відчув, що таке незалежність нашої держави. Коли повномасштабне вторгнення показало, наскільки вплив нашого зерна важливий є для цілого світу, так як Україна становить більше як десять відсотків частки ринку світового зерна. І я щиро вірю в те, що ми переможемо і відновимо Україну. І ми маємо чорноземи, ми маємо природні копалини. І основне, що ми маємо, це ми маємо працьовитих людей. І вірю в те, що Україна після перемоги вийде на передові місця в світовій економіці. Слава Україні!